Сьогодні відбувається 11-та щорічна нафтогазова міжнародна конференція. Представники як і органів державної влади, але що найважливіше, це бізнесу, який інвестує в газовидобуток. Це як українські інвестори, так і закордонні. Лише в синергії бізнесу і влади може бути досягнуто результату. Будуть підніматися питання щодо інтенсифікації видобутку, як наслідок збільшення зміцнення енергетичної стабільності нашої держави. Попередні конференції засвідчили про те, що вони є дієві, оскільки вони є хорошим майданчиком для обміну думками, не тільки думками, новими підходами, обміном технології. Тут важливо, що крім бізнесу і влади, представники також присутні навчальних закладів. Зокрема, до цієї нашої загальної мети буде долучення і, знову ж таки, науковий потенціал.
Ми розвиваємо не тільки уже тепер напрям традиційної нафтогазової енергетики, а ми дивимося більш ширше як енергетичний університет, і ми працюємо сьогодні над зміцненням енергетичної безпеки нашої держави, тож бо над зміцненням національної безпеки України. Ми сьогодні підписали меморандум про співпрацю, який дає нам фактично декларативні можливості уже більш ширшого контакту, контакту у сфері освітньої діяльності, наукової діяльності, розвитку спільних освітніх програм, сертифікаційних програм короткотермінового циклу і відповідним чином переходу на визнання освітніх компонент в формальній, неформальній і інформальній освіті.
Для нашого навчального закладу це дуже важливий меморандум. Це є такий один з перших кроків, який ми зараз робимо в міжнародній співпраці. Для нас дуже важлива в політиці нашого навчального закладу якість підготовки, і ми розуміємо, що в цій якості треба подивитися, як здійснюється підготовка студентів за кордоном, які є практики і кращі традиції, звичайно ж таки, ми хочемо впроваджувати у нас. І тут питання участі у грантових програмах, які є європейські. Тобто ми вбачаємо в цьому великі перспективи.
Фахових спеціалістів зараз бракує і треба щось робити з цього. Це головна конференція, яка присвячується енергетиці з точки зору технології, технічного стану. Раніше вона була присвячена, зокрема, тільки видобутку нафти і газу, вуглеводнів. Зараз вона поширилася вже і на альтернативну енергетику, традиційну енергетику і так далі. Все змінилося. Старе обладнання пішло під паркан чи на металобрухт. Нове обладнання потребує зовсім іншого рівня навчання і зовсім іншого рівня інженерії. І саме головне безпеки і кваліфікації працівників, які працюють саме на бурових і так далі.
Ми вбачаємо в цьому сьогоднішньому уже івенті і події, яка відбулася, розвиток таких партнерств із словацькими закладами вищої освіти, які дадуть можливість нам не тільки працювати як Двом чи трьом установам в сфері підготовки кадрів, а дозволить повернути наших українців, наших студентів, які поїхали вчитися в Словакію, все ж таки до України.